Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. У Київській області вдень температура становитиме від плюс 8 до плюс 4 градусів та вночі від 0 до плюс 2. Зранку до самого вечора у Києві небо буде вкрите хмарами, без дощу та снігу. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс 7 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 2 до плюс 4. У Житомирі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. На Чернігівщині температура вдень буде від плюс 8 до плюс 2 градусів, а вночі опуститься до нуля. Хмарна погода протримається у Чернігові увесь день. Опади не передбачаються. У Сумській області температура вдень буде від плюс 3 до мінус 1 градуса та вночі від мінус 2 до мінус 1. У Сумах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. На сході. На Харківщині температура вдень буде від плюс 5 до 0 градусів та від мінус 3 до мінус 2 вночі. У Харкові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Донецькій області вдень температура становитиме від плюс 6 до плюс 1 градуса та вночі від мінус 3 до мінус 2. У Донецьку хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без дощу та снігу. На Луганщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 6 до мінус 1 градуса та від мінус 4 до мінус 3 вночі. Увесь день у Луганську утримається ясна погода, без опадів. На півдні. На Одещині максимальна температура вдень становитиме плюс 6 градусів та вночі від плюс 2 до плюс 4. Ввечері погода в Одесі проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Опадів не очікується. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс 4 до плюс 10 градусів та до 0 градусів вночі. Вдень і ввечері небо у Миколаєві буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок, без опадів. У Херсонській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 3 до плюс 10 градусів, а вночі опуститься до нуля. Хмари, що вкривали небо у Херсоні вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Опади не передбачаються. У Запорізькій області очікується температура від плюс 8 до плюс 2 градусів вдень, а вночі від мінус 1 до нуля. Вранці у Запоріжжі розпогодиться, ранкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться. Опадів не прогнозується. У Криму максимальна температура вдень становитиме від плюс 3 до плюс 12 градусів та вночі від плюс 5 до нуля. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Сімферополі з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною, без опадів.
На заході. У Львівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 8 до плюс 15 градусів, а вночі – від плюс 5 до плюс 6. Хмарна погода протримається у Львові увесь день, без дощу та снігу. У Івано-Франківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 7 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 3 до плюс 4. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо в Івано-Франківську буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс 8 до плюс 12 градусів та вночі від плюс 4 до плюс 6. Весь день у Тернополі буде хмарним, опадів не очікується. У Чернівецькій області очікується температура від плюс 8 до плюс 11 градусів вдень, а вночі від плюс 3 до плюс 6. У Чернівцях сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади не передбачаються. На Закарпатті очікується температура від плюс 18 до плюс 13 градусів вдень та від плюс 10 до плюс 12 вночі. Весь день в Ужгороді буде хмарним, без опадів. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 7 до плюс 12 градусів та вночі від плюс 4 до плюс 6. З самого ранку небо в Рівному вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня, без дощу та снігу. У Волинській області температура вдень буде від плюс 8 до плюс 13 градусів та вночі від плюс 4 до плюс 6. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Луцьку буде вкрите хмарами, опади не очікуються. На Хмельниччині максимальна температура вдень становитиме від плюс 6 до плюс 10 градусів та вночі від плюс 2 до плюс 4. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Хмельницькому до самого вечора, без опадів. У центральних областях на Кіровоградщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 7 до плюс 3 градусів, а вночі від мінус 1 до плюс 1. У Кропивницькому протягом усього дня погода буде похмурою. Опадів не прогнозується. У Полтавській області температура вдень буде від плюс 4 до плюс 2 градусів, а вночі від мінус 2 до 0. Ввечері погода у Полтаві проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Черкаській області очікується температура плюс 3 градуси вдень та вночі від 0 до плюс 2. У Черкасах сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опадів не прогнозується. На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс 7 до плюс 2 градусів, а вночі від мінус 2 до мінус 1. День та вечір у Дніпрі будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку. Опади не передбачаються.
У Вінницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 6 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 1 до плюс 3. Зранку до самого вечора у Вінниці небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. Народний прогноз погоди. У давнину цього дня повитухи приймали з гостинцями жінок, у яких вони приймали пологи. У минулі часи помітили, що хороша погода до міцних морозів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що були з нами. Нехай ваш день буде ясним незалежно від погоди. До наступних прогнозів.